Скорлупа, Калпекс, когенерація. На основ'янській філії КП «Харківські теплові мережі» активно користуються новітніми технологіями для покращення якості послуг та заощадження енергоресурсів. На одній з вулиць працівники філії ізолюють надземну внутрішньоквартальну теплотрасу. Відверто зізнаються, довше демонтувати старе скловолокно, ніж закріплювати комплексну ізоляцію, яка складається з мінеральної вати та оцинкованого металу.
Ця ізоляція, яку ми зараз знімаємо, вона прослужила десь років 15, але вже прийшла в негодність. І ця ізоляція базальтова скорлупа, думаю, буде більш довговічною. Там, де дві труби, подача та зворотня близько одна до одної, щоб не вв'язуватися в зварювальні роботи. Ми трошки таке ноу-хау зробили і ізолюємо зразу дві труби з цими ж базальтовими скорлупами та кожухами.
За кілька вулиць звідси інша бригада закінчує переврізку трубопроводу гарячого водопостачання до багатоповерхівки. Її тут не міняли 40 років. Тепер замість старого заліза у землю вкладають трубу «Калпекс». Це гнучкий пластик у пінополіуретані. Він не знає, що таке корозія і осад, служитиме довго і майже з нульовими втратами тепла.
Вже, по суті діла, почалися ремонтні роботи, які ми будемо продовжувати і весною, і влітку. Почали ми з гарячого водопостачання новітніми технологіями. Трохи пізніше, мабуть, десь через 2 тижні займемося ще й перекладанням вже і центрального опалення.
Одночасно з роботами на мережах триває модернізація джерел теплопостачання. Тут головний девіз – максимальна автономність, децентралізація і економія енергоносіїв. Саме в Основ'янському районі одна з реконструйованих котелень першою повністю перейшла на електропостачання від когенераційної установки, яку харківські теплові мережі отримали в рамках програми USAID. Після 2 тижнів безперервної роботи фахівці порахували собівартість 1 кіловата власного виробництва і були приємно здивовані. Але головний плюс цього технічного рішення – захищеність від блекаутів. І проти цієї біди харківські теплоенергетики напрацювали власну систему виживання.
По іншим об'єктам у нас когенерації поки що немає, але там є дизель-електростанції, які також в випадках відключення електроенергії ми переходимо на дизель-генератори, і відключення теплопостачання воно мінімальне.
На сьогодні власні когенераційні установки потужністю від 70 до 135 кВт вже мають 11 харківських котелень.